Всім привіт, з вами я Настя, і сьогодні я буду вас вчити стояти на стійці. Ця стійка ось така.
Я все летаю, летаю, делаю селфи на память.
Невеличка така. Для цього нам потрібно спершу зробити зарядку. Ви можете бути не пластичні і без розтяжок. Це не страшно, але ви все одно станете. Спочатку звільнимо своє тіло.
На всю и ты попробуй нас догони. Танцуем, а попробуй останови. Мы танцуем, а
Цю зарядку можна робити, звісно, довше. Ще є один нюанс. Якщо ви не стаєте на мостик, вам не вийде. Хіба якщо хтось може. Ось такий мостик. Класно. І саме найголовніше, ви маєте перебороти свій страх. А зараз я зроблю конкурс. Скільки я зможу простояти на стійці? Хвилини або секунди. Ще раз.
Танцуем, а попробуй нам запрети. Бам-бам-бам-бам. Ты можешь делать потише, я все равно это слышу.
20 секунд. Якщо ви зможете так або довше, надсилайте своє відео в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, на мій канал, на мій канал, на мій канал. Ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось. А якщо не сподобалось, дизлайки. Всім па-па, я вас люблю.